Привіт, дорогі друзі, з вами Макс, і у нас наступна серія Supermarket Simulator. В попередній серії ми найняли собі нового, та не нового, просто першого свого касира. Тепер ми можемо зайнятися розкладкою товару, товару і побудовою гарного місця для купівлі продуктів. Тож, давайте продовжимо. Дякую, дорогі друзі, що доєднуєтесь до мого каналу, передивляєтесь, дивитесь ці відео, ставите коментарі, ставите лайки. І, надіюсь, пишете коментарі, вже до цього моменту можна було б. От. Е, в попередній серії я казав, що зроблю опитування щодо назви мого супермаркету. Ми можемо вже назвати по-новому його, е, не просто супермаркет. Але я забув це зробити, тож після цієї серії або після запису цієї серії я спробую все-таки не забути то, що мені треба зробити. Ой-ой, що так швидко. І все-таки зроблю опитування. А наразі ми, в принципі, можемо починати робочий день. Товар у нас є. Товару достатньо. Блін, ну, звісно, так стоїть все. <laughs> Ну, ладно, і так нормально. Знаєте що? Я просто не люблю не бачити, що в мене відбувається там між прилавками. То буде отак. Раз, два. А оці ребята будуть стояти ось тут. Оп. Раз. Ну, поховаю я їх трошечки, нічого, не переживайте. Я потім їм поміняю місце, мабуть. Ось. Є, у нас там мали приїхати сир. Да, є ось сир. Яйця приїхали, ну і все інше. Давайте я сразу це все розставлю. Те, що можу розставити. Точніше, все перенесу, поки люди ще не, не заходять. Поки що. Ну, в принципі, я так час тіряю і гроші, може бути. Хоча йому ж не рахується поки що нічого. Яка різниця? Ми собі можемо спокійненько розставити товари. Так, а де? Ось сюди. Гарненько. Не спішить. Якщо ви хочете, до речі, я хотів сказати, що на перших відосах, але я щось забувався. Якщо Вам здається, що дуже повільно, ставите на ікс два. От я коли монтую, інколи ставлю на ікс два. От, ну, коли там немає що вирізати лишнього або ще щось. І теж прикольно звучить, як на мене. Я би слухав на ікс два себе. <laughs> От, не, не, не хочу сказати, що я сильно себе так люблю, але why not? Так, сир. Давайте розкладемо сир. Комте називається сир. Так, внизу будуть яйця, а комте буде ось тут. Ого, блін, його так мало. Ладно, потім поставимо ще ціну на нього. Так, яйця і я поняв. Поки що ми сир залишаємо. Це буде такий пробний поки сирний період. А, ну да, <laughs> щось я запутався. Подивимося, як він буде продаватися. Добре він буде продаватися, стопудово. Чого б і ні. Чого б він не продавався, той сир, правильно? А, так, давайте оце я поставлю сюди. Тепер яєчки. Чудові, гарні яєчки. Ставимо на низ. Блін, ну вони прям з ящика всі вилітають. Так, а ці яєчки ставимо біля цього сиру. Оп, акуратненько. Тихенько тут хотіла вкрасти щось у мене вже, да? Чи я себе накручую? Ладно, олійку поставимо тут. Ну, це щоб воно гарненько стояло і щоб доступ до нього був нормальний. Бо якщо буде і стоять поганий доступ буде поганий, то це геть нікуди не годиться. Так, дивимося, що у нас тут. Сир, скільки він стоїть? Е, Market price два, два дев'яносто. Ну, два вісімдесят три. Ну, будемо вважати, що два дев'яносто. Тоді ми можемо його поставити по три. три сорок дев'ять. три шістдесят дев'ять буде. От, на долар і двадцять центів. Ой, підожди. На який долар двадцять центів? Менше долара. Що я... чотири шістдесят дев'ять. Все. Ні, не чотириста, а чотири шістдесят дев'ять. Окей. Цікаво, якщо задати чотириста шістдесят дев'ять, то хтось купить по чотириста шістдесят дев'ять чи ні? Тут теж он три п'ятдесят дев'ять. Давайте ставимо п'ять вісімдесят. Окей, яйця дорогі у нас зараз. Профіт три двадцять. Пойдет. <laughs> Профіт три двадцять, капець. Так, що, а більш нічого у нас тут немає, да? Чи ми більш нічого не купляли?
Маркет. Давайте глянемо. Яйця, молоко. Ну да, ми більш нічого такого не купляли. В ціні нічого не впало. Добре. Давайте я зроблю замовлення наперед. Всього по два візьму. Е, а я можу сразу add to cart делать. Навіть то, що воно дорожче, ну, типу, все одно я буду його купляти рано чи пізно. Все, п'ятсот сімдесят шість доларів у нас замовлення майбутнє. І давайте розпочнемо. Так, хто у нас тут? Жіночка, магазин відкритий, заходьте в магазин. Так, зараз біжим. Магазин відкритий, ну ви вже туди йдете. Магазин, дядько, відкритий, поворачуй, поворачуй назад. Так, де бандит? Чого не виходить з хати? Чудово. Там що, конкуренти якісь вилазять чи що? Хто такі? Ага, Bank of News. Добре, нас вони не цікавлять. А що у нас машини їздять взагалі? Чи... А, ні, їздять, он. Людей подавили. Це наш будущий майбутній storage. Ну, потім уже ми розберемося. Так, жіночка вже щось купляє. Виглядає непогано, але щось їх тут не так багато людей. Алло, заходьте в магазин, работає вже, відкрито все. Можна купляти десять разів. Так, а ти трошки прискорся. Оп, на зарплату собі зарабатуєш вообще-то. тридцять три, нормально. Expensive cereal. Ну, конечно, блин. Давайте поставимо по вісім. Окей. Все, вже, вже недорого. Так, зараз будемо дивитися. Flour expensive тоже. Хорошо, давайте поміняємо її ціну. Ну, конечно, п'ятдесят сім копійок. Давайте поставимо по три... По три долара. Сейчас, хочу, щоб вони все забирали. Так, ну вроді поки ніхто не жалується. Значить, можна мусор винести. Що за... Це мені здається, чи тут щось не, не дуже чисто. Дивіться, чистенько все. Заходьте в магазин, купляйте. О, бачите, вже бере. Чайок взяв. Молодець. До речі, що у нас там подорожчало? Оця подорожчала, да? Market price. п'ять п'ятдесят дев'ять? Ого. Давайте ставимо сім, значить. Оце тут серйозно, конечно.
Ладно, давайте шість поставимо, шість. Дорогі яйця. Ну, а що ти зробиш? Ну, яйця бувають дорогі, да, ну а що. Давайте поставимо по п'ять. По п'ять. Не знаю, двадцять п'ять. двадцять, двадцять, окей. Та все, не жал. І сир дорогий. Та що ви, блін? Ноєте. Давайте поставимо тридцять дев'ять. Що таке? Яйця дорогі. От бідняга. Заодно всі то, ну, там купляють, блін, нормально, не переживайте. Головне, щоб товар був на місці. А покупателі знайдуться, знаєте. О, дивіться, беруть муку, як я не знаю хто. Смітять тільки як свині, звісно, але нічого. Нічого, нічого. Так, добре, добре, люди, заходьте, заходьте, купляйте. Так, муку можна ще продати. Продать, виставити. Так, ось тут муку беруть. Чудово. Ну, блін, магазин муки у нас якийсь. Так, це викладаємо, олійку. Щось я сьогодні не бачив того чувака, що олійку купляє. Отак от. А, вон там ще олійка є. Так, вон вже косарик у нас є знову. Так що, в принципі, в принципі, непогано ми торгуємо. Так, а де? Ось. О. Чудово. Ще розставлятеля товара би взяти, і взагалі буде супер. І можна закінчувати гру. <laughs> Так, це розставили. Ага, тут уже нема куди ставити. Поняв, поняв. Сюди, молочко. Ой, блін, я і туди молоко, і сюди поставив. А вода що є? Є. А, ну значить сюди можна молоко забити, все. Так, щось бачу багато народу в тебе, давай швидше. Яйця купляють нормально. Що ти жалуєшся? От, блін, ці люди жаліються постійно. Ну, каву зато гребуть нормально. Світ треба включити. Я не можу його перенести, да? Ну ладно. Так, вода. Іди отсюда. Expensive для нього.
Що у нас там по часу? Нормально, ще тільки шість часов вечора. Оп. Небагато ми сьогодні чотириста всього заробили. Це, я б сказав би, доволі мала сума. Так, тут сусу більше ніде немає. Добре. Так, можна ще виставити цієї штуки. Блін, постійно виставляю це хожу. Я ж кажу, було б добре, якщо б був той, хто, хто це буде виставляти за мене. Так, а що це таке? А, це хліб. Що у нас по хлібу? Скоро буде вже одинадцятий level магазина. Хтось тут сміття розкидає. Хліб, до речі. Так, пластівці. А в мене їх тут і нема. Зато сусу в, раз, в разних цих. О, чудово. Блін, оце я зараз як закажу, я викупаю, як я замучуюсь це все розставляти. Так, яйця поклали. Сир. Поклали. Чудово. Чудово, чудово. Блін, ну мені вже подобається. Прям бабки летять. Що таке? Сир дорогий. Та що ж таке? Market price два вісімдесят три. Ну давай поставимо чотири дев'ятнадцять, окей. Може ви так купите той сир нещасний. Так, дев'ять годин, до речі, у нас вже все. Закриваємо магазин. Витираємо нашу ету. Так, чувачку теж поможемо. До речі, ми ж нічого не платили сьогодні. Оце я щось завтикав. Давайте подивимося, що ми сьогодні маємо заплатити. Bills. шістнадцять баксів за світло. І тридцять п'ять баксів за... Йо-моє. Ну ладно. Ну ми заробили, в принципі. Бандит скупляється, молодець. Так, бачу, тут стояли пластівці, їх уже немає. Все повигрібали. Все, тут теж закончилось. Місце. Молочко можна ще поставити. А молочка вже й нема. Все, йди додому, відпочивай. Я тут закончу, у мене багато ще діл. Надо все максимально виставити тут.
Блін, все ще не кінець. Вон туди можна поставити. Так, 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 так. Що в нас залишилось? Давай дивимося. Тут все є. Можна переставити воду звідси ось сюди. А чого? Е... А чого я не ставив? Не поняв. Сюди виставляє. Ще раз спробую. No same product. Дивно. Ладно, хай стоїть собі там. Не будемо паритися тоді по цьому поводу. Сусу у нас повністю забита. Мука. От мука у нас закінчується. Ну, як, <laughs> як закінчується у нас, блін. чотири полки нею забито. чотири місця товарних. Я кажу, що мука закінчується. Ага. А як же? Так, ось сюди ще можна поставити. Оп. Блін, ну півтори тисячі баксів ми заробили, слухайте, непогано. Опа. Ну все. Так, ти додому йди. От, а я зараз підсумую, що ми тут получили. Задоволені користувачі, покупателі, одинадцять. Не знайдено три продукти. Ну, то, мабуть, коли я там переставляв. От, вони все купили і все. І там не було нічого чогось. двадцять вісім не знайдено продуктів. Це мені що? А, дорогі. Дорогі, ну да. Плюс сто вісімдесят вісім наш level піднявся. Прибуток вісімсот сорок вісім. Total profit чотириста шість. Ну, це ми не заказували нічого. І баланс півтори тисячі. Добре, давайте наступний день почнемо. Олія і чай подешевшали. Тож ми можемо їх перезакупити. Олія, олія, де вона олія? Ось. І чай. Да. Так, олія і чай. А тепер давайте знову. Олія і чай. Блін, одна та сама ціна вийшла, як на мене. Все, закупили все.
Я думаю, що ми можемо відкрити магазин. І поки, поки ми собі там розставляємо товар, люди вже будуть іти і купляти все. У нас дуже багато товару, і не хотілося, щоб оце стоять і дивитися на цього продавця, який там пікає товар. Постійно, бо ми щось завтикали. Єдине, що може олію треба дешевше зробити і чай. Ну да, п'ять сорок чотири, давайте поставимо шість вісімдесят дев'ять. Хоча market price п'ять сорок чотири. Мене показує про... Ой, не буду я нічого робити. А тут що? чотири п'ятнадцять, у нас п'ять тридцять дев'ять. Окей. Та не куплять, то і фіг з ними, ну. Куплять, куплять. Окей. Не куплять, не куплять. Все, логічно, логічно. <laughs> Бля. Так, що у нас ще? Блін, у нас товару, звісно, приїхало. Нормальна така куча. Світло я... Ага, виключилося саме автоматично. Добре. До речі, я так і не заплатив зараз по рахункам. Зараз подивимося, скільки у нас за день якраз вийшло. Ой, яйця відкрив. На що їх відкрив? Яйця ніхто не бере. Ось сюди поставимо. Обережно, жіночка, ходіть. Тут яйця. Такс. Молочко, до речі, у нас воно тут закончилось. Чудово. І тут якесь сміття. Щас ми поприбираємо. Що я понажимав? Зупинись, зупинись. О, поприбираємо сміття. Щось чувак завис. І бігав довго. Так. Продовжуємо викладати товар. Оп, дивіться, як акуратненько. Так, ну ми... По, ну, у нас було тисяча чотириста, да? Чи скільки там? тисяча п'ятсот. Ми витратили п'ятсот шістдесят і вже сто, він за-, сто гривень заробив. сто доларів. В принципі, нормально. Вроді там ніхто не жалується, що дорого. Чи я просто не бачу. Єдине, що... Ага, пластівці ще є. Сусу ми покладемо сюди.
От, кава з'явилася у нас. Блін, ну дороге, олія там їм дорога, ще щось дороге. Нічого, завтра прийдете, буде дешевше, скоріш за все. Сьогодні без олійки можете посидіти. Тут вже е, грязна вітрина бачу. О, у нас скоро тепер буде не цей магазин, а чайний. Чаю більше, ніж треба. Чудово. Ну ти, блін, Стетхем, блін. Опа, добре. Та щось небагато людей у нас. Пластівці приїхали. Так що не бійтесь брать, куплять. Знову чай, дивіться, вже ж, блін, шість, шість упаковок чаю. Олійка. Чудово. Сразу виставимо. Знову пластівці. Пластівців вже майже немає, треба буде, значить, купити нових. Ще. Так, чай дорогий, сир дорогий їм, води нема. Чудово, водичку виставили. Е, цього паста заканчується, бачу. Пасту поставили. Окей, що там по часу? двадцять чотири минути. Ну, скоро буду закінчувати. Що ще? Хліб. А, ну тут хліба ще хватає. Біжим сюди, хліб. Опа. Я оце думаю, щоб не міняти кожен раз ціну, там же ж є дискаунт. Можна поставити просто знижку і все. Ну то я, блін, бігаю оце. Кожен раз менше роблю, потім більше роблю, потім забуваю, що воно в мене там була така ціна. Товар продається за дешево дуже. Так, що у нас залишилось? Хлібчик. Хлібчик, хлібчик, все, хлібчик. сім нуль дев'ять, нормально, ще час є. Так, може ти трошки прискоришся, га?
Блін, шістсот. Ніфіга, не шістсот. Тисячу заробили сьогодні, ніфіга собі. А це у нас серйозно бізнес іде. Це бізнес, я понимаю. Я, конечно, не встигаю тут все виставити, <laughs> розставити і так далі, але, блін, це ж так круто, що він так іде швидко. Не бачу, щоб тут було... Ага, ось є грязь. Ну, наче нічого не валяється. Чудово. Так, що у нас тут? Яйці закінчуються, яйці ми беремо. Виклали. Все. Вже можна і машину купляти скоро. Самим їздить, замовлять. Ой, замовлять, куплять продукти. Хе-хе. Чи може самокат якийсь візьмемо? Я взагалі не знаю, що на що нам кудись їхати, якщо ми можемо все замовити. Завжди. О, блін, у нас вже день закінчився. Так, що у нас? Це останній дядько, да? А, ні, ще тітка вон йде. Фух. Оце у нас, звісно, скорость. Робота йде, просто не, не зупиняєшся. Що там таке? За сусу зачепився. Чи через сусу перечепився. Хай стоїть тут теж пластівці. Жіночка та щось ходила, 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 в итоге рішила все-таки щось купити. Ммм, ладно, не все влізло, я думав вже викинуть коробку. Так, вода. Ну, я думаю, що кожен день там тут все должно бути поповнено. Всі товари. Щоб людям подобалося це. Ну, або хоча б близько до того було. В принципі, у нас все є. Тут забито, тут забито. Тут все забито, олійка тільки. От олійка у нас не так багато. Але вона теж чотири полички займає. Ось тут ще є. О. Не вмістилася, одна осталась. Але чогось у нас тут немає. Пасти немає. Пасти найменше, до речі. А скільки в неї маркет ціна? Цікаво мені. Може я там по мінімуму продаю? Профіт два вісімдесят дев'ять. А, ну нормально, в принципі. Все. І цей день ми можемо закінчити. Круто, дивіться, як швидко ми закончили. Я навіть, мабуть, і закінчу серію, щоб ви довго не дивилися оце. двадцять сім минут, двадцять п'ять буде, вообще супер. Там чик-чик і, і собі там, не знаю, під якусь їжу. <laughs> Під блюдо, під вечерю, під сніданок, під обід, як хочете. Ось, а в нас дванадцять задоволених <laughs> покупателей. Три продукти не знайшли, двадцять сім дорого, тридцять чотири всього покупателя було.
До магазину додавалось двісті чотири сторпойнтів, плюс вісімсот прибуток. п'ятсот шістдесят дев'ять ми там скуплялись на п'ятсот шістдесят дев'ять. Потім заплатили вісімдесят нашому касіру. І всього total profit у нас вийшов сто дев'яносто два. Тобто, якщо я ще раз закажу, то вийде там чотириста total profit. Якщо я ще на таку ж саму ціну закажу. Е, і баланс у нас один і три сімки. Чудовий баланс. Ось. А я поки отак нажимаю. Enter. Не хоче. Enter. О, чай подорожчав, сусу подешевшав. Ну, добре. А на цьому, дорогі друзі, я закінчую цю серію. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коментарі, те, що ви доєднуєтесь, вашу активність. З вами був Макс. І до нових зустрічей. Гарного дня. До побачення.